І ще одне нововведення на столичних дорогах – смуги громадського руху. Вже майже рік вони мали б покращувати рух транспорту, але лінії намалювали, а от свідомість керманичів не виправили. Тож цього разу із відкриттям чергової смуги поліцейські взялись і за її очищення від чужинців. Богдан Лазука бачив, як тепер карають порушників.
Нова смуга громадського транспорту є, а от користі від неї поки що небагато, бо кожного дня у часи пік безліч водіїв її просто не помічають. Для багатьох учасників бажання швидко доїхати куди сильніше остраху бути оштрафованим. Дехто, як, наприклад, керманич цього білого буса, просто паркується на зупинці. Відмовка стара як світ.
2 секунды, уезжаю.
Но нельзя, что вы правила нарушаете. А це інший горе водій. Помітивши нашу камеру, він виправдовується та накиває п'ятами.
Я прошу прощения, я знаю, что нарушил. Просто честно выскочил сигареты.
Натомість шофери з громадського транспорту задоволені появою власної смуги руху. Кажуть, за 2 тижні ситуація значно покращилась.
Да, стало легче ездить.
Ну, вони так проскакують, стараються виїхати обратно в свою полосу. Та так, чуть-чуть лучше, конечно.
Освободилась полоса.
Почти никто не...
Почти никто, и менты ездят, гоняют.
І справді, не останню роль тут відіграють саме поліцейські. Правоохоронці постійно стежать за трафіком. Злісних порушників нагороджують бонусами у вигляді штрафу.
Если пересекает сплошную линию и движется достаточно далеко, и мы понимаем, что это просто для того, чтобы объехать пробку, то, конечно, будет протокол.
Не повірите, але суцільна смуга діє. Вже сьогодні деяких проблемних ділянок як і не було. Це початок Чоколівського бульвару. Раніше на цій смузі було припарковано безліч автівок. Зараз ситуація змінилась докорінно. Нова смуга громадського руху простягається від Севастопольської площі до Кирилівської церкви. Це майже 10 кілометрів. Половина пасажиропотоку тут припадає на автобуси та тролейбуси, які у свою чергу посідають лише 1/20 від усієї кількості автотранспорту. Нагадаємо, у столиці перша смуга громадського транспорту з'явилася ще на початку року. Відтоді вони оповили зо два десятка столичних вулиць і проспектів.